Доброго ранку. Приїхали на нове замовлення. Місто Полтава. Потрібно перефарбувати фасад. Откосики. От. Будемо фарбувати фірмою Feidal. Тут підшпаклювали. Такі дефектики. І наша фарба. Затонували краску і зараз будемо обновлювати фасад. Пофарбували ми фасад салону, використовували фірму Feidal, безбарвна база, силіконова фарба, фасадна, дуже гарно лягла. Безбарвна база дала нам відтінок е, блиску. Також е, наш колір коричневий, дуже коричневий, якраз дуже красиво ліг. Пофарбували повністю всі три сторони і відкосики. На все добре.